Українська ракета влучила в підземний штаб ФСБ в Курську, глибоко в тилу Росії. Серед загиблих полковник ФСБ, який координував ракетні удари по Україні. Найближчі джерела фіксують: з вбитих забрано низку важливих офіцерів, більше сотні співробітників служби. Пише Топор Помсти. Звернення вдови, інформаційний вибух 18 червня, вечірній час. Телеграм з'явилось відеозвернення жінки, яка представляється вдовою загиблого офіцера. Тон стриманий, голос тремтінням. Я не прошу пробачення, але прошу вас зрозуміти. Ми не ті, кого ви вважали такими. Він мав дітей, мріяв повернутись після служби. Він не вбивав, але був причетний до машини вбивства. Я прошу вас, не карайте інших, не ставте всіх під одну гребінку, але і вибачення ми не можемо його отримати, і ми це розуміємо. З її слів, російський народ проклинав цю війну, нас силоміць влада втягнула, вона просить, вона звертається, але вже надто пізно. Реакція українців переважно прохолодна до холодна. У соцмережах плачуть, коли їхні діти оживають у могилах. Дайте нам наказ, що вона не показуха для репутаційної зачистки, однак страх того, що вони таки страждають, це вже прорив. Частина людей відповідає: бойтесь обирати війну, ви побачите, що вона робить із вами самими. Реакція в російських колах, пропаганда вимагає оголосити відео іноземним фейком. Телеграм-канали аналітиків зазначили, якщо реально, то це привід для перезавантаження ставлення до війни серед фахівців ФСБ. Поява такого звернення свідчення, що більше хлопців в погонах. Поява такого звернення свідчення, що більше хлопців в погонах починають хворіти на ретроградний PTSD. Наслідки, потенціал, новий рівень ідеологічного розриву – це не лозунги, особиста болючість, внутрішні інсайди. Вже відомо про кілька командирів тилових підрозділів, які вимагали припинити запуски по цивільних цілях. Це сигнал для міжнародних партнерів. Російське суспільство розколюється глибше, геополітичний резонанс. Захід фіксує зараз тонкий момент для нових санкцій, пакетів і меседжів. Кремль активує інформаційну кампанію про іноземне втручання в сімейну драму. СБУ продовжує операції довгої руки. Розповсюдження правдивих свідчень в тилу РФ. Висновок – це не просто вибух під Курськом і не просто відеозвернення, це символ речей, які змінюють внутрішню логіку війни. Вдова не просить пробачення, вона його вимагає, бо страх і сум уже прорвали її крізь пропаганду, а це шукач внутрішнього повороту режиму Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.